Ранкова медитація на наповнення енергією та довірою до Всесвіту. Знайдіть затишне місце, де вас не відволікатимуть. Сядьте зручно, випряміть спину, закрийте очі та глибоко вдихніть кілька разів. Відчуйте, як з кожним видихом ви відпускаєте напругу і переживання. Зробіть глибокий вдих і уявіть, що разом із повітрям ви вбираєте чисту, світлу енергію. Вона проходить крізь вас, розсіюючи все темне і важке. З видихом уявіть, що відпускаєте все, що вам більше не належить. Уявіть собі, як зверху на вас спускається тепле світло. Воно може бути сонячним, золотим або сріблястим свіжим світлом зірок. Хай це буде те, що вам приємніше. Це світло від Всесвіту. Воно наповнює вас чистою енергією та гармонією. Відчуйте, як кожна клітина вашого тіла наповнюється цим світлом, стає теплішою, живішою, як ваше серце і розум відкриваються назустріч новому дню. Тепер подумки скажіть собі: я довіряю Всесвіту. Я знаю, що все, що приходить у моє життя, веде мене до зростання та радості.
Дозвольте собі відчути справжню довіру до того, що все відбувається на краще, навіть якщо зараз ви не бачите усього шляху. А тепер запитайте себе, що я хочу отримати від цього дня? Як я можу наповнити цей день добротою, радістю і любов'ю? Сформуйте свій намір і відпустіть його у Всесвіт, з вірою, що ваші бажання знайдуть спосіб здійснитись найкращим чином. Повільно зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчувайте своє тіло, відчувайте енергію, яка зараз циркулює в ньому. Тепер ви відчуваєте підтримку Всесвіту. Ви заряджені енергією для нових звершень. Ви готові відкрити очі і посміхнутися, налаштуватися на новий день. Ви сповнені довіри і світла.